Привіт! Сьогодні у нас перший день відпустки і ми виїжджаємо з дому на Пивиху. Плануємо проїхати приблизно пів тисячі кілометрів і з ночівлею у різних цікавих місцях. Ну, ви самі все е, побачите. Оце є мій вітерець, <laughs> вага приблизно п'ятдесят кілограмів. І у Санька ну, приблизно, приблизно також. Е, Катерининська, друга Катерининська залізна дорога. Це така місцева е, достопримічательність. Блін. Суржик. А це ось річка Чаплинка. А це Саньочок. Їдемо далі. Чебуреки у Петриківці. Це свята. Я знімаю все, що більш-менш для мене цікаве. Ну, наприклад, який гарний вільчик. <laughs> Зніму поближче. Дві педалі. Тобто що? <laughs> Це був автомат вже на той, на той час. На тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, да? <laughs> Покинута дорога. І ось такі ось краєвиди. Їду посередині. <laughs> Ну, прикольно. Прикольно. Знаєте, як виглядає боль і печаль. <laughs> Боль і печаль виглядає. Боль і печаль виглядає ось так. Опа. <laughs> Ех. Не. У нас же з тобою монстр кроси. Будемо їхати по піскам. Ну, я це обожнюю. Я це обожнюю, коли велик <laughs> п'ятдесят кілограм. О. Ну це пригоди. Отак і катаємося.
Головне, що немає коли сумувати. Краєвиди постійно різні. Це не знаю, що за річка. Це, мабуть, Оріль. Це, мабуть, Оріль. Ой-я-я. Ні, це сто відсотків Оріль. Так. Гарна, але, але мілка. Все.
Диви, яка вона прозора.
Оріль. Так сама, сама чиста річка в Європі. Оріль. Сама чиста річка в Європі.
Ого,
Це якесь дежавю. Отам Оріль. А що тоді це? Я не знаю.
не понял, роздвоєння чи
Я думаю, вона робить поворот і тому ну, десь двісті метрів два моста.
воно якесь роздвоєння.
<laughs>
Вона і туди, і туди пішла.
Ой, вона ж така цікава річка. Так, вона так і тече. Я не знаю, якщо це буде третя Оріль за шістсот метрів, <laughs> то ми попали десь. <laughs> Саня, поясни мені, ти, ти щось розумієш? <laughs> Скільки ми проїхали? шістсот метрів? Три, три моста через Оріль.
Якось там
А скільки?
метрів триста.
триста? Ну, вон там мостик, да. Ну, я такого <laughs> ще не бачив. Це, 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 це... Диво дивне.
Воно як закольцовано.
Ну, клас. Вон Саньочок. <laughs> От хтось придумав вже тут сидіти і дивитися на такі краєвиди.
Що ти бачиш? Поле тир-тир-тир,
Е, трактор в полі дир-дир-дир, тільки то не трактор, то комбайн, да.
комбайн.
І ось якась річка. Там он ліс. І що я побачив?
А тут два Сашка.
<laughs> Кажуть, немає тут кар'єра. А ото що, зараз ми туди їдемо. А оце як туди заїхати? Це буде цікаво. Ну, їдемо ж по дурачку. Хоча він не дурачок. <laughs> Е, поки нормально веде. Ну, є там якась дорога. Головне, що ми, якщо скупаємося в кар'єрі, щоб не світилося вночі. А ви таке бачили? У-у-у. Міжзоряний корабель. У!
Це American Express.
У! О!
Ха-ха-ха-ха! О! У! Прикольно. Коротше, їздили ми, їздили. <laughs> І нарешті ми кудись, кудись приїхали. О!
Сані у нас
<laughs> Е, якщо воно вночі не світиться, то ми будемо навіть сьогодні купатися. Що в нас вийшло? вісімдесят чотири кілометри. Соточки сьогодні нема, Сань. Ну, сил нема теж далі їхати. Е, будемо табір.
як нема?
<laughs> Ні, будемо табір, табір розбивати. Ні, я хочу їсти. Ось о наш табір. Розкладаємося. Моя спальня. Носочки тепленькі. Термушка. На вечерю. Не знаю, у Сані там ковбаса, сир, бекон. У мене буде. Зараз кип'ят... кип'яточок закипить. Ось таке ось пюре. І розігрію котлетки. Бо сьогодні не хочеться нічого таке готувати. Я не знаю, що тут видобували. Скоріш за все, пісок. Але місце дуже мальовниче. І головне, що тут нікого немає. О, Санечок! Санечок! <laughs> Ще одна гарна місцина біля, біля лісу прям. Не доїхали п'ятсот метрів. <laughs> Ну нічого.
Буду знати. Буду знати, що тут є така, така краса. Вода блакитна, реально. Клас. Майже, майже Мальдіви. А це я відкрив. Відкрив для себе гарне місце. Я, звісно, більше люблю ґрунти, але ось така ось дорога. І за півгодини жодної машини. Ну це, я вам скажу, теж кайф. І ну трек просто реально ізумітельний. І, до речі, оцей китайський велокомп себе показує з кращої сторони. Хоча я на ньому вже проїхав тисячі півтори. Ага, зараз перехвалю. Ні. Та ще й асфальт, ніфіга ся. <laughs> Жируємо. Берізка, привіт. Берізка моя хороша. Іди сюди, не бійся, не бійся. Ну чого ти, чого ти, чого? Не бійся, давай я тебе. Да. Ой, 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 хорош. <laughs> Коротше, щось дуже цікаве, але точно воно вже не працює. Е, можливо, вода. Не знаю, нафта. <laughs> Напишіть у коментарях, що це таке. Ну, йому, мабуть, тисяча вже років. Ну, ось вам річка Ворскла. Ось такі неймовірні краєвиди. Єдине, що засмучує, зараз буде обхильчик такий. Так, оце дорога на Зміїну гору. Я не знаю, щось я так замахався. Якщо там буде гарно, може там і заночуємо. У самурая ж нема цілі. У самурая є тільки шлях. Ух. <laughs> Оба! Ого! Ого! Оба! Велик упав на зеркало. Оба! А... У мене немає слів. У мене лише емоції. Ау, оце воно.
Ну тут головне, головне вчасно <laughs> загальмувати. Так, ну. Горішні плавні переносяться на завтра. Ну а хіба ви тут би не, ночу... не поночували з наметом, а? І не зустріли схід сонця? Приємна суєта, да, Санючок? Розкладаємося. Ну, влітку тут могли б і померти, але зараз що в нас? чотирнадцяте вересня. То вже і, і годиться, да? З таким видончиком будемо готувати вечерю, щось смачненьке. З помідорами, з салом і цибулею. Вечеря! <laughs> Беремо сальце і нарізаємо на ось такі ось невеличкі шматочки. Ай, сало домашнє, шкурка підпечена соломкою. Ух, смакота буде. Вітрюган тут на цій Зміїній горі, дай Боже, тому добре, що я взяв вітрозахист. Все, е, підсмажимо до шкварочок. Доки смажиться сало, чистимо цибулю і нарізаємо півкільцями. Коли сало стало таким, як треба, відправляємо у сковорідку нашу цибульку. Цибуля повинна бути така, як на мене, трошки піджариста, а не просто прозора. Ну, це я так люблю, а ви робіть, як, як вам хочеться. Поки цибуля смажиться, поріжемо помідор домашній. Купили в селі по дорозі. Шкурки викидаю, бо тут, тут багато тварин. Ми забираємо тільки такі пластикові речі. І отак ось. Отак ось, на такі пластиночки. М-м-м, це буде справжня смакота. Так, цибулька вже така, як треба. Відправляємо помідорчики. Ах. Ну і ще пару хвилин отак ось смажимо. Аромат уже божественний. Так, помідорчики вже такі, як треба. Пустили сік. Пішли яйця. <laughs> Яйця приїхали за сто кілометрів зі мною на велику. І дивіться, цілі.
Раз. О, щось потекло, наверно. Десь на ямки. А, ну да. Ну, <laughs> будемо знати. Ну, я сьогодні так стрибав знатно. Ну, але яйця свіжі. Не вийде повимикати хлібчиком. Ну і травка-приправка. Оп. Можна просто перчиком. Е, я яйця не солю, бо в мене дуже солоне сало. Ще пару хвилин і буде дегустація. Ну, це вже то, що треба. О, який аромат. А який краєвид. Ви колись їли яєчню з таким краєвидом? <laughs>